Однакові речі бувають називаємо не
Поїхали.
Так, отже, якщо дозволите, по п'ятому питанню, як ми вже всі знаємо, у нас буде два доповідачі, що означає, що ми продуктивно попрацювали насправді, так? Ось, і я почну від нашого п'ятого столу. Стосовно організації, то безумовно, якщо ми ставимо перед собою напрямки діяльності, а нашою задачею було деталізувати напрямки діяльності у політико-правовій, економічній та соціально-культурній сфері, і, безумовно, без згуртованості, як було правильно зазначено за першим столом, без згуртованості, без єдиної команди нас чекає крах вже в перші дні. Тому саме згуртувавши і зібравши всі найкращі думки, я зараз постараюся доповісти вам їх. Отже, напрямки діяльності у політико-правовій сфері, як ми бачимо, ми брали систему в масштабах держави, тому наші кроки будуть стосуватися загальнодержавних масштабів. Ну, вже з прив'язкою до кожного конкретного step-by-step рівня. Отже, це є, перш за все, законодавче підкріплення статусу територіальних громад шляхом, власне, розробки дієвих механізмів їх роботи, так? Тому що в Конституції вони і в законі про місцеве самоврядування прописані, але механізмів, як має створюватися статут, як має майно визначатися, яке має належати цій громаді, усе це, на жаль, наразі є не визначеним. Це якби задача наша є номер один. Друге, нашу систему неможливо змінити. Її можна лише замінити на іншу. Чому? Тому що всі розуміємо, що система згнила, а для її заміни нам потрібні нові кадри. Механізм очищення системи, всі знають це слово, воно вже, думаю, набридло всім за останні 3 місяці, але його актуальність не втратила значення. Це присловута люстрація. Так от, люстрація наразі на законодавчому рівні, цей термін не існує, він не закріплений і він залишається просто предметом наших розмов на кухні чи в телевізійній студії, але її не існує. Цей термін має бути закріплений у відповідному законодавстві. Ми маємо прекрасні зразки Польщі, маємо прекрасні зразки Чехії, ми маємо прекрасні зразки Грузії. За цими зразками нам має бути до них наближене наше законодавство, і це має бути механізми практично повної заміни, особливо з таких гілок, як судова влада, як правоохоронна система, прокуратура, ми вже не говоримо про перегляд повноважень і таке інше. Отже, закон про люстрацію і чіткі механізми його виконання. Зокрема, шляхом також створення Для вже контролю подальшого за новими призначеними людьми це є фінбюро з великими повноваженнями і чиновник, який буде отримувати як дійсно достойну зарплату, так і буде перед серйозною відповідальністю.
Це ж деталізація, так в загальному.
Продовжую. Що стосується, це два головних найперших чинники. Що стосується економічного блоку, то це є безумовно дерегуляція, адже ми розуміємо, що все є зарегульоване, надзвичайно велика кількість податків, складність ведення обліку, тобто дерегуляція, зменшення кількості податків, і як було сказано ще на самому початку, так як закони у виступі Оленки було сказано, мають бути простими і зрозумілими, так само має діяти і податкова система держави. Крім того, дуже важливим моментом є демонополізація, створення конкуренції у всіх сферах. А основні сфери, такі як житлово-комунальне господарство, наприклад, і інші життєвизначальні, вони є зараз монополізовані, і це є джерелом проблем. Відповідно, це заохотить саме двигун економіки, ці закони, вони і заохотять створення нових робочих місць. Тому що ми дамо можливість людям взяти вудку, да, а не просто дамо їм хліб на один раз, да, кинемо кусок, який завтра закінчиться. Ми дамо можливість людям самим створювати ці робочі місця, давати роботу собі і іншим. Отже, серед іншого, це я в попередньому пункті, звичайно, серед механізмів, це є і закон про електронне урядування, так само і тут це є закон електронної звітності, і що в звітності, що в урядуванні, це є електронні механізми, дадуть можливість відстежувати на кожному етапі як проходження будь-яких документів, так само стан фінансовий кожної компанії, ну, ви зрозуміли в загальному цю тезу. Ще хочеться зазначити важливість моменту, що згідно Конституції країна є у нас, зараз про це не модно казати, бо криза, але записано, що вона ще є соціальна держава. Ще в статті першій записано. Так от, щодо соціального важеля, то, як не дивно, нам варто переглянути систему пільг в сторону її скасування і прямих державних виплат дійсно потребуючим категоріям. Тому що якщо зараз перевірити, то виявиться, що 90, ну 90 може ні, ну 50% точно, ну це оціночні судження, пільговиків не мало би ними бути. Але ті, що вже є, коли вони будуть отримувати реальні кошти, це буде зовсім інша механіка.
Ну і безумовно, ще прив'язуючи, закінчуючи економічний блок до цілі, яка була поставлена спочатку 70% середнього бізнесу, то, власне, це є дійсно, коли у податковій сфері середній клас буде захищений, натомість розкіш буде справедливо оподаткована, ми розуміємо, що зараз цього не відбувається, саме це і дасть можливість дійсно виплачувати реальні гроші замість пільг тим людям, які цього дійсно потребують. І отже, третій, нарешті, завершуючи соціально-культурний блок, це є, як власне було прекрасно сказано колегою, він, напевно, доповнить, це є ідея глобального лідерства, але глобальне лідерство я доповню як людина дотична до сфери культури, що нам потрібно, ну, не заперечуючи копного права, звичаю і всього решта, я все-таки смію це сказати, нам потрібно зняти шаровари з української культури, тому що українська культура і національна ідея давно виросла з просто лубочної картинки борщ, вареники і шаровари. Ми є достойною культурою, достойною нацією сучасною і будувати на сучасних зразках, не заперечуючи традицій. Тобто культурний прорив – це шляхом, власне, перший от дієвий шлях – це реальне заміщення російського продукту на телеекранах. Ми всі можемо сказати, що ми не дивимося телевізор, але більшість населення нашої країни дивляться телевізор, і це є у всіх сферах російський культурний продукт. Український культурний продукт відсутній практично, так? А це має бути, і от на це, це один з реальних речей, тобто це є українське мило, ви розумієте, про що я.
Свій до свого по своє.
Так. Отже, а ще одне стосовно культури, от конкретний крок, я був закінчуючи вже на асамблеї діячів культури, то перше у Києві, що хочуть реально діячі культури, ну не академічні заслужені і народні, а ну, ті, які заслужені, але оті, які творили Майдан. Їхня перша вимога, яка ви думали, скасування Міністерства культури. Тому що культура у кабінетах, але вона не є з людьми. Ось. Ну, так, можливо, не все вдалося охопити, але якісь отакі кроки. І, безумовно, є цінні ідеї в колеги, я з радістю передаю йому слово. Ну, насправді, виявилося, що проблеми немає, так що, будь ласка, естафета вам.
Я хочу подякувати нашому колезі. Якраз це перевага такої вільної дискусії, що виявляються певні моменти, коли є подвійний погляд. Я дуже радий, що ви дійсно має право, тому що, незважаючи на просто чудовий і неперевершений виступ, певні моменти були упущені, які були напрацьовані нашою робочою групою. Значить, я думаю, що на відміну від інших столів, Ми хочемо запропонувати все-таки системний підхід і підхід мінімалізму. Тобто не робити якихось неймовірних кардинальних змін держави, там не робити якихось гетьманатів і тому подібне, а все-таки користуватися існуючою законодавчою базою, користуватися існуючими інструментами і забезпечити мінімальні вчинки для досягнення максимального результату. Тобто, перше, про що ми всі говорили, це режим абсолютної законності, тобто це є забезпечення діяльністю Конституції. Тобто Конституція у нас прекрасна, але вона не працює. Це, зокрема, і той закон про місцеве самоврядування і про діяльність територіальних громад. Тобто, наприклад, статут міста Львова до сих пір не прийнятий. Тобто ми можемо сконцентруватися на мінімальному вчинку прийнятті статуту Львова для того, щоб забезпечити діяльність територіальних громад. Далі. Мова йшла про створення інституційних гарантій розвитку центрів метрополізації. Тобто, що це означає? Що ми можемо створювати в Україні певні окремі території, де забезпечиться певний правовий режим для діяльності транснаціональних корпорацій, для діяльності, глобальних воріт та центрів ділової активності на зразок Силіконової долини, на зразок Лондона, Токіо та інших глобальних хабів. Тобто це так само потрібно в політико-правовій сфері такі речі робити. Ну і повноцінні інструменти стимулювання громадянського суспільства і самоорганізації. Тобто це не означає, що ми територіальній громаді повинні давати якісь повноваження чи делегувати якісь повноваження. Територіальна громада повинна контролювати тих, кому такі вже повноваження надані. Тобто це ми можемо робити. Це для того нам не потрібно окремих законів, не потрібно окремих якихось там змін до Конституції. Тобто потрібно активізувати суспільство. І основна вимога, що у нас немає політичних партій. У нас жодної політичної партії насправді немає. Тобто у нас немає повноцінних політичних партій на зразок німецьких, де є 10 мільйонів членів, де, наприклад, потрібно було закрити атомні електростанції, і незважаючи на колосальне лобі атомне, тобто людям вдалося закрити атомні електростанції. Що стосується економіки, я просто хочу виділити напрацювання наші. Тобто, крім дерегуляції, тобто потрібно стимулювати форми кооперації і приватної ініціативи. Тобто потрібно сконцентруватися на підйомі села, тобто це є переробна промисловість місцевого рівня, міні-заводи, техніка, ангари і інші форми кооперації. Підйом промисловий – це дешеві кредити і переобладнання, і концепція універсальних заводів. Тобто це є заводи, які виробляють різну техніку. Тобто можуть швидко переобладнатися. І основний тезис – це перехід ринкової влади До споживачів та виробників, тобто зменшити роль посередників у формуванні ціни. І соціально-культурна сфера, тобто ми ставимо таку фундаментальну річ, тобто розвиток конкурентоспроможності кожного конкретного громадянина. Тобто чим вище в нього є освітній рівень, чим вище в нього професійний рівень, тим він конкурентоспроможніший. І відповідно це є точка, в якій стикається гуманітарний сектор і економічний сектор. Чим більше ми вкладемо у конкурентну спроможність кожного громадянина, тим більше результат ми будемо мати на виході. І окремим пунктом ми визначили розвиток національного патріотичного виховання, бо скільки ми б не платили чиновнику, йому знайдеться пропозиція, яка перевищує будь-яку його зарплату. Тобто отримує він мільйон доларів, а йому запропонують мільярд. Тобто вистоїть він перед такою спокусою, невідомо. Тому будь-якому чиновнику потрібно довіряти. А підставою довіри є система національно-патріотичного виховання, яка буде приводити до влади дійсно патріотів. Тобто за будь-яку суму він не продасться. Тобто є певні ідеї, за які він буде стояти до кінця. І, власне, прихід до влади таких патріотів, ну, це є пріоритетом соціально-культурної сфери. Ну і, звичайно, наука. Тобто, коли ми вкладаємо кошти у гуманітарний сектор, коли ми вкладаємо кошти у соціальну сферу, ми отримуємо науку, яка є двигуном економіки. Відповідно, всі інші області будуть працювати. Дякую за увагу.
Дякую.